Можна щось трошки взяти у вас інтерв'ю? Що ви будете робити?
Будемо тушити рибу.
Рибу тушити. Тут же у вас олія налита, так?
Ну, так лише чуть-чуть. Олію попізніше треба.
Чікіс. То не забагато?
Нічого не забагато, якраз посередині воно собі буде.
Ой, як в тебе тут гарно все накладається.
Видиш, Василечку, все.
Один в один, ну це ж треба так.
Так.